Якщо ви відкрили це відео, то, скоріш за все, темою О В Д П ви вже цікавитеся. Те, що О В Д П є доволі суттєвою альтернативою банківським депозитам, ви теж, скоріш за все, знаєте. Якщо ж ви вже в темі О В Д П, або ви тільки новачок, і вас лякають оці первинні, вторинні ринки, через банки купувати, які там комісії тощо, то, скоріш за все, це відео для вас. В цьому відео я поділюсь не тільки своїм досвідом, а й розкажу про фішку, про яку мало хто говорить в темі О В Д П. Вітаю на каналі Банки, фішки, платежі. Підписуйтесь та погнали! О В Д П – це не крипта, яка може злетіти в десять разів, а доволі легальний спосіб заробітку. Так, він консервативний, ви там іксів не заробите, як в крипті, але з іншої сторони і не загубите. В моєму портфелі є частина О В Д П, тому я на цьому шляху і з радістю поділюсь своїми напрацюваннями. Я вибрав для себе брокера I C U. В коментарях закликаю поділитися вас. Ви через брокера, через банки, вторинний, первинний ринок, якщо ви в темі, поділіться. Чому саме I C U? Бо доволі проста реєстрація, якщо у вас все добре з Дією. І ви купите свою першу облігацію, наприклад, через Дія. Там немає комісія на ввод виведення грошей. Можна сказати, що покупка умовно прямо з карти банківської. Мінімальний поріг входу: можете поповнювати рахунок брокера, починаючи з однієї гривні. Давайте ж про, поговоримо про всі ці пункти більш детально. Реєстрація. Я реєструвався через Дію, бо свою першу облігацію я купив через Дію. Цього вже було достатньо для реєстрації. Так само я хотів зареєструвати свою дружину, але а, вона міняла свій закордонний паспорт за кордоном, і так швидко все не вийшло. Про це я розповідав десь в попередніх роликах, мабуть, тут буде посилання. Тому ми з нею проходили процедуру реєстрації не через Дію, а подавали скан копії документів, підтверджуючи це все цифровим підписом, але теж, можна сказати, через Дію, бо там треба Дія підпис. І так, ви зареєструвалися. Тепер перший ваш крок – це поповнити рахунок брокера. Він поповнюється двома шляхами. Це буде або інтернет-платіж, або платіж по реквізитам. Йдемо далі. Ви поповнили рахунок вже брокера, ви бачите в своєму особистому кабінеті, що гроші у вас на рахунку. Тепер як же купити? Ну, здавалося, банальне питання, є гроші на рахунку, бери і купуй. Але все так, Але є декілька обмежень. Торгова сесія працює лише в робочі дні з певної години, а зранку нема фіксованого часу, коли сесія починається, тому треба буде підписатися на відповідного бота, щоб він вам сповіщав, коли сесія відкриється, а ввечері вже є фіксований час закриття, і це шістнадцять тридцять. На вихідних торгових сесій нема. От важко сказати про свята, бо я працюю з цим інструментом саме під час військового стану. А як ви знаєте, всі святкові дні скасовані і вони є робочими днями. Що стосується покупки, то вона майже миттєва. Ви купуєте сьогодні, і облігація у вас вже в портфелі, і ви можете її продавати хоч завтра. Але давайте по пунктам, які особливості продати завтра, через місяць або в кінці строку погашення. І ми плавно підійшли до продажу. У вас вже є облігація, яку ви купили вчора. Чи можна її продати сьогодні? Можна, але це буде збиткова угода. В ідеалі продаж облігацій має відбуватися автоматично в кінці строку, тоді у вас буде максимальна дохідність. Але якщо вам терміново потрібні гроші, ви її можете продати в будь-який момент. Ну, точніше кажучи, в будь-яку торгову сесію. Тобто це будніми днями. І тут вже залежить, коли ви її продасте. Якщо її продати через місяць і далі, то вона майже сто відсотків буде прибуткова в невеличкому плюсі. Якщо продавати раніше, то ви трошки втратите гроші, бо ну, не встигне набігти дохідність. Але якщо раптом терміново потрібні гроші, це теж опція при купівлях облігацій. Тому в плані комісій та вигід я дуже задоволений, що немає ані жодних комісій на кожному з етапів покупки, введення грошей, виведення грошей. І це, з однієї сторони, дуже легко, з іншої дуже просто, що, мені здається, будь-яка людина може з цим впоратися. І так, хто додивився до цього моменту, я дам бонус від себе. Мабуть, не всі знають, що ті гроші, які вам приходять на карту Національний кешбек, ну, я сподіваюся, у багатьох є така карта, то ви можете поповнити брокерський рахунок. Це прикольно, це зручно, це може збільшити умовно вашу профітабельність, і ви можете в подальшому вивести ці гроші як живі, а не купувати з карти Національний кешбек тільки обмежену категорію товарів чи послуг.
Отже, простий підсумок. Працювати з I C U, як на мене, доволі зручно і комфортно. Простий вхід, вихід, немає жодних комісій. Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях, а якщо було корисно, поставте палець вгору та підпишіться. Далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!